Області. Як дізналася про компанію BeEpic, розкажу таку коротеньку історію. Ви знаєте, гортала TikTok і побачила Валю. А Валя – це колишня колега з моєї попередньої роботи, і враховуючи її таку людяність і порядність, я просто їй повірила. Чесно, як була б це інша людина, я б на це не звернула увагу. А просто знаючи Валю, я зателефонувала, кажу, що ти таке розказуєш? І от вона поділилася своїми результатами, а я, не маючи, ще, слава Богу, на той час якихось проблем, думаю, ні, поп'ю, я ж хочу бути гарна, енергійна, весела і старості така. І я тоді почала пити ЕЛЕФ. Я його вже вживаю з липня місяця, але, ну, я така людина, що на себе не дуже там звертала увагу, але в мене були набряки на ногах, вони зараз, слава Богу, посходили. Потім я якби так впала невзначай і мала проблеми з коліном. Валя каже, попий Редженер. От я його почала пити, і ви знаєте, мені стало краще. Але ще один такий результат, що цього року я поздавала низку аналізів, тому що я звернулася до травматолога з цим коліном, і там вже воно завелося і закрутилося. Але я ж хочу сказати, що коли я поздавала цю низку аналізів, до мене всі кажуть, о, ви, напевно, з роду динозаврів, тому що в вашому віці і всі гарні показники. І я кажу, ну, можливо, але всі мама моя медики дивуються, неправильно, мабуть, зробили аналізи, тому що в тебе був гепатит, і печінкові проби в тебе в нормі, все в тебе в нормі. Ну, я тут все поздавала, в таку круту лабораторію з'їздила, кажу, да не може бути, ж такі гроші відвалила і все нормально. Тобто я веду до того, що дійсно здоров'я нам треба берегти з тих моментів, поки воно в нас є, бо відновлювати його значно гірше. І тому, поки ми маємо здоров'я, маємо якісь незначні недоліки, тому нам треба вже звертати увагу на нього зараз. Не доживати до того віку і піднімати щось з якоїсь низа, а вкладати в себе. І тому завдяки Валі, дійсно, тому що я її дуже поважаю, вона порядна жінка, порядна людина. І просто її слово для мене було вагоме. Настільки вагоме, що я просто зацікавилася. І якби це була якась, ну, дешева компанія, ну, зрозумійте всі, в нашому зараз такому скрутному економічному становищі людей це насторожує. І лише одиниці ідуть, бо вірять в себе і хочуть зберегти себе для своїх дітей, для своїх нащадків, для своєї сім'ї. Тому що я хочу сказати, ну, як кожна жінка, я хочу сказати, що навіть і чоловікові жінка потрібна гарна, розумна, мудра і, в першу чергу, здорова. Одиниці люблять хворих жінок, вони люблять, щоб їх кружили. І тому, жінки, я бачу, що в нас тут переважній більшості жіночки, нам треба любити себе для того, щоб нас любили.
Чинка.